Привіт, красоточка, привіт! Моя любов, моя любов, моя любов. Як школа?
Нормально.
Нормально? Ну що, їдемо на Данилишиних?
Так.
На, красотуля моя. Зараз мене Галя погодує. Галя, та я не хлоп, та мені трошки, що ти мені скільки даєш. Ти голодна?
Ні.
Буду сьогодні фунчозу готувати, будеш їсти?
Що їсти?
Фунчозу.
Що за фрунчоза?
Не фрунчозо, як Сергій говориш, а фунчоза.
Що за фрунчоза?
То таке смачне, що ми то вже чуть ли не кожен день готуємо.
Що це таке?
<clears throat> Поїсти- Поїдемо зараз з тобою, купимо все для тої фунчози. Там курочка йде, овочі йдуть, і дуже-дуже смачно. І такий прозорий макарончик. Так що на.
Будеш їсти нині фунчозу.
Що таке фрунчоза?
Так. Ну от якраз поїш і будеш знати.
Я не... Давай, ховай, то той чорновик, то ті ручки.
Давай, складай ті уроки. Я сподіваюся, я не маю нічого, такі ніякі уроки з нею робити.
Ні.
Слава тобі Боже. Передівайся, моя дитина золота.
Та в них уроки по годині часу.
Та професора ростуть, професора, що тут скажеш?
Та те що ти, то поки урок си почав, там вони всі перепитали все, що хотіли, і ну, наш і халат зверху мало, на гонорово.
А що вона в піжамі на уроці сиділа? На. Ну, Максим теж в піжамі.
А там дитина, якийсь такий один Максимчик, знаєш, все знав.
Ну,
Кажуть, домашнє завдання написати, а вона каже, в мене вже все написано. Я кажу, певний відмінник, Монька ситіше.
Такі відмінник.
то відмінно.
Ні, але все, каже, а вчителька каже, ото хтось тобі зробив, все за тебе написав, знаєш?
А Максим е, сидить, і Сергій каже, розказував, в нього там про нирки, про каміння в нирках, коротше, почалося. І Сергій там, а він розказує, не так розказує, Сергій йому такі загоночні запитання задає. Я то в хаті кіно, у нас в хаті е, ну, вчені, вчені, директора.
Ні. Ні. Я казала, Моніка тепер буде їхати після школи. Знаєш, я не знаю, я...
У мене космос.
Космос у неї вчити, космос. Може, підучити з нею теж.
З татом.
Вісім космосів.
З татом будеш підучувати.
З татом космос повчив.
Ти зуби почистила?
Ні ж.
На уроках сиділа без чищених зубів.
Іди давай.
На уроці сиділа без чищених зубів.
Та за ліжко здирала.
Добре, що ти губи намалювала, дитина зуби має нечищені.
Ліжко з ліжка тако здирала. Вона каже до мене ще п'ять хвилин, ще п'ять хвилин.
М.
Я сиділю, то далі вже си урок починаю, вона ще ні не їла, ні нічого. Та я давай скоро їй їсти, тут її заплітаю, би знайшла одна сиділа. Перерва, там Віталька ведеш, вже си урок почав. Я, Моніка! А вона, а що то вже? Я кажу, та Віталік сидів, та ми тут, Віталік собі там сів і сидить.
Треба було Віталіка посадити на уроці. Ну.
Я кажу, може ля, ля, ліг.
О! Максим би вас повиганяв.
Та де Моніка не виганяє, Моніка в космосі літає, нога, що, де, коли? Там подружка, колега, та що ти? Та то дитина. То є дитина.
Все, я йду їсти.
Та я?
Дякую.
Так, так. Давай, Таня, бардаччинки. Давай.
Ой, порція, ого.